Доброго дня! По вчорашньому запиту одної моєї учениці вам покажу свої карти, які я вожу з собою в портфелі невеличкому і подорожую з ними. Перші — це карти Аркана. Вони ще називаються карти предсказання, передбачування. Вони йдуть з різними картинками, ззаді йде текст, який треба просто почитати, передбачення. І вони гадаються іменно ці по числах. Треба говорити число, і по числу витягується. Ці в мене карти для потойбіччя, карти для гадання на мертвих. Це колода Марсея. Я їх вибрав для гадання для потойбіччя, бо так випало, що ці карти приналежали були одній гадалці, яка померла від раку, і мені подарили її карти її сестра. Ці карти, вони в мене для кохання. Вони з такими малюнками. Вони, до речі, карти на українській мові. Ці карти я тримаю як для того, щоб перевіряти, перевірочні карти. Ну, наприклад, ви погадали на цій карті і хочете перевірити, чи правильно. Ну, ці перевірочні. І ці дві колоди в мене універсальні. Ці сама перша моя колода, вони, бачите, в такій коробочці, правильно сохраняються. Ці поки в такій своїй особистій коробочці. І, напевно, це мої самі любимі. Що ця, що ця колода, це Райдера Вайта. І вони виглядають от так. Це моя колекція, яку я вожу з собою. Звісно, в Україні в мене є набагато більше.